Світла знову менше. Жителям Івано-Франківської громади частіше вимикають електроенергію. Представник Прикарпаттяобленерго Ігор Пархуць пояснює, така ситуація склалась через нещодавній обстріл об'єктів критичної інфраструктури.
Ми знову маємо на вихідних відповідні прильоти, відповідно, знову зменшився ліміт споживання на область. Зараз нам доводять на нічний період порядка 200 МВт, а на день доводять порядка там 260-270 МВт. Це ще на 10% менше від того, що нам доводили буквально там тиждень назад.
Окрім того, наголошує Ігор Пархуць, збільшити ліміт не дозволяють погодні умови. І в разі зниження температури повітря ситуація може стати ще критичнішою.
Ми зараз маємо графік вимкнення 3 на 3, але якщо буде погода опускатись нижче нуля, то ми змушені будемо, напевно, і підходити і коригувати графіки. Знову ж є ж ситуація, коли на день по декілька разів міняють ліміти і доводиться і графіки корелювати відносно цього. І навіть є випадок, ну, після останнього цього прильоту застосовували графіки аварійних відключень, тобто неконтрольовано до вказівки диспетчера НЕК «Укренерго», щоб включити.
Впродовж тижня представники Прикарпаттяобленерго вкотре проведуть зустрічі, щоб врегулювати питання ручного вимкнення тих будинків, які знаходяться на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».